Рукопашний бій – один з наймасовіших видів спорту у Кривому Розі. Він охоплює понад сімсот сорок спортсменів різного віку. сто тридцять три з них – вихованці спортшкіл, а понад шістсот – представники місцевих спортивних клубів. Один із бурхливих етапів розвитку рукопашного бою припав на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Тоді у бельгійському Брюсселі Кривий Ріг отримав нагороду «Європейське місто спорту», а командою рукопашників з України зацікавилися промоутери та менеджери. Відтоді закордонні спортивні функціонери ретельно стежили за успіхами профільних федерацій на змагальному рівні.
Через два роки нам прийшла пропозиція розглянути наш вид спорту у Всесвітніх іграх. З президентом федерації нашого Радченка Юрієм Анатолійовичем заложили ці перші нотки великого виду спорту, де займаються більше десяти тисяч і спортсменів, і правоохоронні органи, і зараз всі наші учні, хто з погонами і оборонять країну. І в дев'ятнадцятому вже році, дев'ятнадцятий-двадцятий, ну, почався ковід, ми повинні були перший раз виступити, показати свій, презентувати вид спорту, ну, не вийшло. І от дождались двадцять третього року.
Цьогорічний спортивний сезон – один з найважчих для місцевих спортсменів. Аби представити місто і країну на всесвітніх іграх, рукопашники мали подолати чимало перешкод. Головна з них – конкуренція за місце в національній збірній, яка вже з початку року формувала свій склад. Завдяки перемогам на міжнародному турнірі у Бельгії, чемпіонаті України в Києві та Кубку Європи у Польщі, семеро криворіжців отримали путівки на престижні змагання.
Від клубу «Майстер» сьогодні будуть приймати участь Гузенко Данило та Волоха Сергій. Волоха Сергій вже майстер спорту, Гузенко Данило теж, теж виповнив норматив на останніх змаганнях майстра спорту. Для мене теж нагода виступити у повному контакті та демонстрація техніки. Бачу, що йдемо вгору. Тож підготовка щас, зараз на найкращому рівні.
Сергій Волоха та Данило Гузенко виступатимуть у легкому контакті. Перший дебютує на міжнародному рівні, інший спробує показати результат не гірше, ніж навесні. Сергій виступатиме у ваговій категорії шістдесят п'ять кілограмів, а Данило у важковаговій дев'яносто плюс. Своїм козиром рукопашник вважає високий зріст.
Цього березня я приймав участь у міжнародному турнірі в Бельгії, зайняв там друге місце. До Всесвітніх ігор готувався все літо і, всі, і всю весну, по два тренування в день щодня. На фізичну підготовку багато витрачав і на техніку. Я знаю, що приїде близько шістдесяти країн. Конкретно своїх суперників я не знаю, лише з України.
Але я готовий до усіх.
Більше відпрацьовував швидкість ударів, свою витривалість, робив раунди більші за часом, аби на змаганнях не було такого, що ну, не хват... не, не вистачило мені дихалки, можна так сказати. Зовсім не хвилююсь, дуже впевнений у своїх силах, сподіваюся на перемогу.
У переліку рукопашників, що представлять місто і країну на міжнародній арені, також Володимир Солоха, Катерина Кочерга, Дар'я Сергійчук та Маргарита Мазіна. Марго, як називають її у федерації, з шести років у рукопашці. Вже в дебютному році занять вона виборола першу золоту медаль. За плечима спортсменки успіхи на двох міжнародних змаганнях, а у серці велике бажання піднятись на п'єдестал всесвітніх ігор. Каже, значну роль в підготовці до італійського вояжу відіграли літні навчально-тренувальні збори у складі української збірної у Трускавці.
Ранок у нас починався з пробіжки або з першого туру, це самооборона. Потім було декілька тренувань з легкого контакту та дозованого контакту. Ось тренування були дуже виснажливі. Було дуже багато спарингів з спортсменами з інших клубів, з інших міст, тому це досвід. Можливо, виправили якісь помилки, щоб бути краще.
Незадовго до важливих стартів чудову сімку запросили на зустріч з головою Ради оборони міста.
Для Кривого Рога це дуже добре, це популяризація спорту, це рівень нашого міста. У нас рукопашним боєм займається там до тисячі людей в Кривому Розі, навіть більше вже. І займаються і в спортивних школах, займаються і в клубах, і займаються і там, де ми зробили такі невеличкі клуби, в спортзалах, да, в спортзалах шкіл. І є результат. Криворізька федерація сьогодні, безумовно, одна з найкращих, одні з найкращих показників. І приклад цьому те, що сім наших спортсменів їдуть на Всесвітні ігри. Дякую тренерам, викладачам, дякую батькам вашим. І, безумовно, дякую вам, ваша наполегливість, ваш там криворізький, як ми кажемо, характер дає дуже гарні результати.
В останні дні підготовки до всесвітніх ігор спортсмени збиралися разом, аби закріпити знання та відточити практичні навички. Працювали в особистих вправах та у парах, як того вимагає регламент майбутніх міжнародних змагань.
Спортсмени будуть виступати в наступних категоріях: легкий контакт, демонстрація техніки – це перший тур, кваліфікація, та дозований контакт. Всі спортсмени готувалися майже кожен день. Ну, сподіваємось, Виложитися на всі сто відсотків, на сто відсотків. І дійсно в Кривбас приїдуть переможці.
Збірна України на Всесвітніх іграх виступатиме у складі тридцяти п'яти рукопашників з різних областей. Криворізьку делегацію очолить голова міської федерації, заслужений тренер України Анатолій Волошин.
Я сейчас в Киеве нахожусь, все успешно, все документы подготовлены, автобус принят, доктор готов, команда готова. Огромная благодарность и городу в подготовке нашей команды. Я думаю, что не подведем наш железный Кривой Рог, Кривбас. И я думаю, вернемся с медалями. Минимум первые, вторые на Всемирных играх.
Всесвітні перспективи криворізьких рукопашників безцінні. Усі, хто дістанеться п'єдесталу, мають шанс на підвищення у класі та отримання звань майстрів спорту України міжнародного класу. Вже п'ятого вересня криворізькі рукопашники прибудуть до італійської Червії. Там протягом тижня вони боротимуться за медалі престижного міжнародного спортивного форуму. дванадцятого вересня спортсмени мають повернутися до Кривого Рогу. Іван Проводов, Олексій Правицький, Постфактум.